В університеті митної справи та фінансів відбулася перша зустріч першокурсників, які вступили на спеціальність журналістика, з колегами, представниками медіа, визнаними майстрами слова і пера. Детальніше про подію у наступному сюжеті.
За чверть віку у виші було відкрито чотири факультети, де навчають майже тридцятьом спеціальностям. Але у цьому сюжеті мова піде про майбутніх журналістів. З усіма тонкощами газетної журналістики першокурсників ознайомив Олексій Ковальчук, заслужений журналіст України, головний редактор газетного видання «Вісті Придніпров'я».
Вчитись на журналістику, здобувати. От, і я думав, що в цьому році чогось для себе молодь не дуже буде активно йти вчитись на журналістику, здобувати цю професію. Ну, я бачу, що все-таки у нас повна аудиторія, і, і, і це, це дуже добре.
Олексій Ковальчук пояснив студентам, що через війну в медійній сфері почалася криза, масові скорочення співробітників, урізання державного бюджету та багато інших нюансів.
Ну, я бачу, що все-таки у нас повна аудиторія.
Проте побажав майбутнім журналістам тренуватися та набиратися витримки для подальшої відбудови журналістської галузі.
Мені б дуже хотілося, що через чотири роки, коли ви будете закінчувати там четвертий курс, якраз на вашу долю випаде е, задача розбудовувати по новій нашу е, медійну е, галузь е, нашої країни.
Директор телеканалу Д один Микола Павленко розпочав з головного.
Ну, не важно.
Журналістика – це не лише професія, а спосіб.
Тобто ми ще на плаву. А якщо ми на плаву, значить все в порядку.
Хоч це і прекрасна професія, яка розширює світогляд і дозволяє зануритись вглиб соціально-економічних і політичних процесів.
Значить, ми кудись попливемо. Що говорити, а говорити хочеться ж таке, щоб це не були якісь банальності.
У Миколи Івановича за плечима великий досвід, багаторічна кропітка праця, в тому числі зі світовими медіа та безліч відряджень, які стали безцінним досвідом.
Ніколи не говоріть банальності. Погода ясна, я красивий. Якщо ви вже щось говорите людям, спробуйте говорити те, що вони, можливо, не знають, чи те, що збудить у них якусь думку. Спробуйте бути глибокими. Є така можливість, ви прийдете на практику, ви побачите і наш телеканал, суспільний, теж дуже непоганий телеканал, прекрасні там професійні люди працюють, є куди піти. Будь ласка, відносьтеся серйозно до того, до тієї професії, яку ви обрали. І тоді буде все в гармонії.
Важливість практики для майбутніх фахівців журналістики відзначила і журналістка телеканалу Д один Маргарита Кузьменко.
Зволікайте і ніколи не Ніколи. Якщо щось є всередині, знаєш, ти вже ідеально гарна, і ти можеш рухатися. Практика – це дуже крута альтернатива, і ні в якому разі не відрікайтеся, не відмовляйтеся і не відкупляйтеся від практики. В жодному разі. Зосередьтеся на собі, на власному, того, що ви хочете, чого ви прагнете, а зрозуміти, чого ви саме прагнете, ви зможете лише на практиці.
Університет митної справи та фінансів навчає понад п'ять тисяч студентів. Бажаємо їм знайти свій шлях до майбутньої справи, а також чекаємо талановитих студентів у себе на телеканалі. Маргарита Сопільняк, Маргарита Кузьменко, Андрій Лисенко. Новини Д один.